Той день для Тетяни нічим не відрізнявся від інших. Після роботи вона завжди сідала у 188-му маршрутку і їхала додому. Але цього разу замість дому вона дісталася лікарні. Тетяна сіла на півпорожню маршрутку. Рідкісне явище в годину пік. Єдине, що псувало настрій – неадекватна поведінка водія, який жахливо керував транспортним засобом.
На одной остановке он открыл двери для высадки, посадки пассажиров. Люди зашли, он увидел, что дальше есть свободное место, резко нажал на газ и проехал еще вперед метров 20-30, ну, на большой скорости, при этом, что были люди в маршрутке, двери при этом никто не закрывал.
На зауваження Тетяни водій не відреагував, натомість вирішив витурнути бутівницю за двері.
Он мне сказал, что если я сейчас не покину маршрутку, то он меня увезет и непонятно, что со мной сделает.
Такі погрози Тетяну не злякали. Вона і далі залишалася в маршрутці, намагаючись дізнатися прізвище водія. Проте замість відповіді отримала сильний удар по обличчю. Тетяна миттєво зателефонувала в поліцію, але ті порадили спочатку поїхати в лікарню зняти побої.
Разбита верхняя и нижняя губа, сотрясение головы и синяк на левой руке.
Сніданок знайшов скандального водія маршрутки, але той навідріз відмовився говорити. Замість нього з нами поговорив власник підприємства-перевізника. Факту суперечки з пасажиркою він не заперечує, але конфлікт спровокувала сама дівчина.
Вона не виходить на свої зупинки, вона їде на кінцеву, де продовжує виясняти відносини, продовжує нагнітати разом з водієм, значить, цю ситуацію.
Але ж яке право мав водій нападати на дівчину? Його роботодавець каже, ніхто й не нападав. Дівчина, мовляв, вигадала цю історію.
Можна демонструвати руку з кров'ю, але ж якщо він її бив по лиці, і в тому числі вона скинула фотографію свого лиця, на якому немає ніяких признаків того, що там розсічення чи синяків.
Щодня сотні мешканців великих і маленьких міст користуються маршрутками. І майже із кожним трапляються історії, в яких водії поводяться зухвало.
Жена чуть-чуть, ну, сзади была, самое не успела сесть, потому что он сразу за мной закрыл двери. Я подбегаю к нему, говорю, что откройте двери, потому что жена не села. Что вы там раздумываете?
Попросила по льготному довести меня, потому что там троллейбус далеко был, и уже было поздно. Он отказал. Никого же не было больше, я была первая.
А чим он аргументував свій отказ?
Сказал, что это вам не такси.
Не дивно, що в цій історії, яка трапилася з Тетяною, пасажири маршруток одностайно на боці дівчини. Вони допомагають їй через соціальні мережі знайти свідків події, адже без них довести провину водія Тетяна не зможе.